Цікаво те, що окрім моєї родини ніхто мене не бачив в такому амплуа. Та ось в такому. Просто в домашній футболці, в домашніх зручних штанцях. Людина, яка просто готує для своєї сім'ї. Так? Готую млинці з сиром, солодким сиром, бо мої хлопчики так полюбляють. Готую не для гостей, а для двох своїх прекрасних синочків. І ще до того ж, в духовці печуться смачненькі котлетки. Так печуться, бо не хочу смажити їх, бо не хочу зайвого жиру для своїх дітей. Прагну здорового харчування, як і кожна матуся. Чи цікаво підглядати за людьми і саме за тим, чим вони займаються не в робочий час? Ось такі млинці у нас виходять. Дякую!